Вітаю вас на уроці математики. Ми продовжуємо вивчати тисячу. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо трицифрові числа на основі нумерації. На попередньому уроці ми познайомились із тим, як подавати трицифрові числа у вигляді суми розрядних доданків і навпаки. Замінювали суми розрядних доданків числами. Сьогодні на уроці ці знання нам допоможуть навчитися виконувати віднімання чисел у межах ста. Також ми продовжимо досліджувати задачі. Тож, відкрий, будь ласка, зараз свій зошит, запиши число, класна робота. Сьогодні двадцять п'яте січня, класна робота. Для того, щоб виконати каліграфічну хвилинку, тобі потрібно записати число, яке має чотири сотні, шість десятків і сім одиниць. Вірно, це число чотириста шістдесят сім. Пропиши його каліграфічно до кінця рядка. Якщо тобі потрібно, став відео на паузу. А ми продовжуємо. Встань зі свого робочого місця, виконай зарядку і продовжуємо роботу. Сьогодні ми попрацюємо з підручником на сторінці двадцять три. Завдання три. Запиши, будь ласка, в зошит вправа три. Нам потрібно навести різні способи утворення числа п'ятсот шістдесят сім, вісімсот дев'яносто, чотириста і двісті сімдесят дев'ять. Давайте разом з вами розберемо перше число. Як же ж його записати різними способами? Перший спосіб. Ми з вами запишемо окремо сотні, десятки і одиниці. Тобто розкладемо їх на розрядні доданки. Це п'ятсот плюс шістдесят плюс сім. Другий спосіб. Як ми розкладемо число п'ятсот шістдесят сім?
Це ми виокремимо сотні, а десятки і одиниці запишемо разом. Тобто п'ятсот плюс шістдесят сім, і ми отримаємо число п'ятсот шістдесят сім. Третій спосіб. Ми запишемо окремо лише одиниці. п'ятсот шістдесят плюс сім. І все одно отримаємо число п'ятсот шістдесят сім. Виконай, будь ласка, самостійно таку саму роботу з числом двісті сімдесят дев'ять. Зупини для цього відео і попрацюй в зошиті. А тепер давайте розглянемо число вісімсот дев'яносто. Чи можемо ми його записати отак трьома способами? Ні. Ми можемо лише записати вісімсот плюс дев'яносто. Це буде один спосіб утворення числа вісімсот дев'яносто. Ми не можемо його розділити на іще якісь розряди. І число чотириста у нас так і буде чотириста. Ми його не можемо розділити за розрядами. Працюємо далі. Продовжуємо працювати над завданням три. Нам потрібно зараз змінити числа вісімсот п'ятдесят шість, чотириста дев'ять, сімсот сімдесят і дев'ятсот дев'яносто три, замінити їх сумою розрядних доданків. Пам'ятаємо, як ми це виконували в попередньому уроці, і записуємо вісімсот п'ятдесят шість. Ми розділимо на сотні, десятки і одиниці. Тобто вісімсот плюс п'ятдесят і плюс шість. Наступне число чотириста дев'ять. Ми запишемо чотириста плюс дев'ять. Ми можемо розділити його на сотні і одиниці. З наступними двома числами попрацюй самостійно і запиши у зошит. Якщо не встигаєш, став відео на паузу. Завдання номер чотири. Виконай усно. Нам потрібно замінити кожну суму числом, тобто виконати завдання протилежне попередньому. У нас є сума розрядних доданків сімсот плюс шістдесят плюс три. Ми його повинні записати числом. Це буде число сімсот шістдесят три. Далі двісті плюс чотири. У нас відомі сотні і є одиниці. Це буде число двісті чотири.
Наступні суми заміни числом самостійно. Ну що ж, переходимо до завдання номер шість. <clears throat> Нам потрібно виконати додавання і віднімання. Перший стовпчик ми виконаємо з вами разом, другий стовпчик самостійно. Перший стовпчик виконуємо усно. Ми бачимо, у нас є п'ятсот плюс вісімдесят. Як же ж нам легко виконати це додавання? Так, ми бачимо, що це сума розрядних доданків. Ми просто поєднуємо їх. п'ятсот вісімдесят. Далі нам потрібно виконати дію віднімання. чотириста тридцять три мінус чотириста. Як цю дію виконати легко? Ми бачимо, що нам потрібно відняти сотні. Якщо чотириста тридцять три, ми бачимо, що тут чотири сотні, тобто чотириста. Ми їх повинні забрати, і вийде у нас число тридцять три. Виконуємо наступну дію віднімання. шістсот шістдесят сім мінус шістдесят. Тут нам потрібно відняти десятки. Тобто записати те саме число, але вже без десятків. І це буде шістсот сім. вісімсот сімдесят вісім. Також ми повинні від нього відняти десятки. Число сімдесят. Як це зробити легко? Ми просто можемо прикрити ручкою ось цю, ось це число сім, яке знаходиться у вісімсот сімдесят вісім, і візуально поставити там нулик. Ми забираємо десятки. Число вісімсот вісім у нас у відповіді. Далі. двісті плюс шість. Тут нічого складного немає. Ми повинні додати до числа двісті одиниці. Це шість. двісті шість. І число чотириста двадцять вісім віднімаємо вісім. Для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно відняти одиниці від попереднього числа. Це буде чотириста двадцять. Самостійно виконай другий стовпчик письмово у зошиті.
Працюємо з підручником на сторінці двадцять три, завдання сім. Це задача. Зупини, будь ласка, зараз відео, прочитай задачу на сторінці двадцять три, перегорни на сторінку двадцять чотири і спробуй дібрати до цієї задачі відповідний короткий запис. Попрацюй зараз самостійно. Так, добре, ми продовжуємо. Прочитаємо задачу іще раз і перевіримо, чи вірний короткий запис ви дібрали. Кравчиня купила нитки в наборах. сорок п'ять котушок синіх ниток, по дев'ять котушок в кожному наборі і сорок вісім котушок жовтих ниток, по вісім котушок у кожному наборі. Скільки всього наборів катушок купила кравчиня? Ви підібрали короткий запис до задачі, і це запис під буквою А. Якщо хтось думав, що буде запис під буквою Б, перегляньте, будь ласка, знову у підручнику, чому це саме короткий запис під буквою А. <clears throat> А ми розбираємо цю задачу за коротким записом. Ми бачимо, що синіх ниток, синіх наборів кравчиня купила всього сорок п'ять штук, кількість ниток, кількість катушок сорок п'ять. І ми знаємо, що в одному наборі дев'ять катушок. Нам потрібно дізнатися, скільки ж всього наборів купила кравчиня. Що ми знаємо про жовті нитки? Ми знаємо, що всього кравчиня купила сорок вісім котушок жовтих ниток. І ми знаємо, що один набор складається з восьми катушок. Але ми не знаємо кількість наборів жовтих ниток. І запитання до задачі у нас таке: скільки всього наборів катушок купила кравчиня? Якщо ми бачимо слово «всього», ми пам'ятаємо, що це задача на знаходження суми. Тому малюємо фігурну дужку і знак запитання, тому що ми не знаємо, скільки ж всього наборів катушок купила кравчиня.
Зараз нам потрібно з вами скласти план розв'язання до цієї задачі. Для того, щоб скласти план розв'язання до цієї задачі, ми з вами повинні зрозуміти, скільки дій буде у цій задачі. Давайте порахуємо знаки запитання у нашій короткій умові. один, два, три. Вірно, у нас три запитання, тобто три дії. Першою дією ми повинні з вами знайти, скільки синіх ниток купила кравчиня. Для того, щоб знайти, скільки ж вона купила синіх ниток, тобто наборів синіх ниток, нам потрібно кількість ниток розділити на кількість наборів. Виконати арифметичну дію ділення. Друга дія у задачі. Нам потрібно знайти, скільки наборів жовтих ниток купила кравчиня. Для того, щоб це знайти, нам потрібно виконати арифметичну дію ділення. Так само загальну кількість ниток розділити на кількість наборів, які купила кравчиня. І тоді ми можемо переходити до третьої дії. Нам потрібно визначити, скільки наборів котушок, ниток купила кравчиня. Тобто, як же ж ми це визначимо? Нам потрібно використати арифметичну дію додавання. Кількість наборів синіх ниток додати до кількості наборів жовтих ниток. Зараз відкрий, будь ласка, зошит, запиши задача сім і розв'яжи задачу за планом. Постав відео на паузу і попрацюй самостійно. Ну що ж, перевіряємо. Перша дія. сорок п'ять розділити на дев'ять дорівнює п'ять. Наборів синіх ниток купила кравчиня. Друга дія. сорок вісім розділити на вісім дорівнює шість наборів жовтих ниток купила кравчиня. І третя дія. п'ять плюс шість дорівнює одинадцять наборів.
Вираз до цієї задачі. сорок п'ять розділити на дев'ять плюс сорок вісім розділити на вісім дорівнює одинадцять. І відповідь. одинадцять наборів катушок купила кравчиня. Перевір себе, якщо є помилки, виправ. Ну що ж, пояснення домашнього завдання. Тобі потрібно розв'язати задачу номер вісім на сторінці двадцять чотири. Зараз прочитаємо і розберемо короткий запис до цієї задачі. Олена купила на тридцять дві гривні шоколадки по вісім гривень кожна. І на двадцять одну гривню льодяники по сім гривень кожен. Скільки всього шоколадок і льодяників купила Оленка? Давайте розглянемо з вами зараз короткий запис до цієї задачі і подивимось, порівняємо з попередньою задачею, чим вони схожі. Так, ви можете побачити, у нас тут відомо знову перший стовпчик, тобто тут ціна однієї штуки, а, так, шоколадки в першу чергу, далі льодяника. Ціна однієї шоколадки вісім гривень. Ми не знаємо кількість штук, скільки купила Оленка, але ми знаємо, скільки вона заплатила за шоколадки – тридцять дві гривні. Льодяники. Одна штука вартує сім гривень. Вона заплатила за всі льодяники, які купила, двадцять одну гривню. І запитання до задач у нас знову, скільки всього, якщо ми бачимо слово «всього», то це значить задача на знаходження суми. Ми тут бачимо фігурну дужечку. Скільки всього шоколадок і льодяників купила Оленка? Так, ми можемо порахувати знаки питання і зрозуміти, що ця задача знову на три дії. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам спочатку потрібно знайти кількість шоколадок, які купила Оленка. Для цього нам потрібно виконати арифметичну дію ділення. Далі ми знайдемо кількість льодяників, які купила Оленка. І для цього ми також застосуємо арифметичну дію ділення.
І для того, щоб дати відповідь на запитання до задачі, нам потрібно кількість шоколадок і кількість льодяників додати. Тобто використати арифметичну дію додавання. І цією дією ми дізнаємось, скільки ж всього шоколадок і льодяників купила Оленка. Умову записувати не потрібно, запиши лише розв'язання і відповідь. Можеш скористатись виразом для того, щоб вирішити цю задачу. Бажаю успіхів! Гарного дня!